Шукали Nissan Murano, а придбали Lincoln M K C. Чому замовник врешті-решт змінив технічні умови та змінив вибір марки моделі? Та який найкращий показник у роботі будь-якої компанії, у будь-якому бізнесі, в сфері діяльності і, звісно, що у сфері підбору пошуків автівок? Цікаві питання. Нагальне питання. Тоді йдемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків, і у нас сьогодні чергове відео з циклу, присвяченого зустрічі автівок, які ви замовляєте нам зі Сполучених Штатів до України. І сьогодні в нас буде доволі цікава автівочка Lincoln M K C. Не так часто вона буває у нас на каналі, але, сподіваюся, шанувальники цієї марки моделі, звісно, що у нас присутні. Доволі багато цих автівок катається у нас по дорогах України. І, в принципі, можу сказати, що дійсно автівка доволі-доволі цікава, і як би сказав би так, що вона недооцінена. Замовник Олександр з міста Дніпро звернувся до нас ще на початку січня цього дві тисячі двадцять п'ятого року з завданням: бажаю собі придбати Nissan Murano. Потрібно свіже по роках, там, можливо, дев'ятнадцятий, двадцятий, можливо, навіть свіжіше і таке, таке інше. Ну і звісно, що маю обмежений бюджет. Так, маю певний резерв, так, можу щось додати, але загалом бажано вкластися в мінімально можливі суми. Олександра відразу попередили, що, ну, пробачте, складно буде вкластися в той бюджет, який ви виділяєте на цей проєкт, але спробуємо. Не, не будемо вам розповідати якісь байки, якісь казки, що так, ми обов'язково вкладемось, вам сто відсотків буде автівка у такий бюджет, зараз, зараз швиденько вам щось підібремо, щось придбаємо. Ні. Замовнику відразу надавали реалістичну інформацію, да, от скільки воно може коштувати, які можуть бути витрати. І вже виходячи з цього, людина сама для себе рахувала, чи її це, це влаштовує, чи не влаштовує, чи е, грати, чи не грати той чи інший лот. А, і таким чином ми з замовником шукали, підбирали, брали участь у торгах за ті, ті чи інші лоти на протязі місяця, аж до кінця січня цього дві тисячі двадцять п'ятого року. І вже під кінець місяця Олександр зрозумів, що треба або змінювати технічне завдання, тобто, ну, понижати якісь вимоги, бо там були вимоги лише максимальної комплектації. І звісно, що у нас ж на Nissan Murano йде три з половиною літра двигун, а там збільшується розмитнення за цього. Суттєво збільшується. Тим більш, коли автівка йде там п'ять-шість років автівки, то звісно, що розмитнення на три з половиною літра буде набагато дорожче, ніж розмитнення на дволітрові двигуни. І вже під кінець місяця Олександр сам зрозумів, що в той бюджет, що він е, виділяє на цей проєкт з тима технічними вимогами, буде дуже складно придбати автівку, якщо замовнику ізначально казати усю правду і надавати усі цифри витрат, які в нього будуть потім, в майбутньому. Олександр запропонував, говорить, хлопці, а давайте все-таки змінимо технічне завдання, технічні умови. Давайте пошукаємо не Nissan Murano, а Lincoln MKC. Питання в тому, що так, це автівка менша за розмірами, але теж преміального е, класу. Все добре. Е, і за розмірами, в принципі, навіть Nissan, ні, Муранчик, був трошки забагатий для замовника, завеликий. І він поміркував, порадився з дружиною, каже, ні, нормально, ем ка сішки вистачить. Чудово. Почали шукати варіанти ем ка сі, і ось е, який варіант ми придбали для замовника. В принципі, знайти його було набагато простіше в той бюджет, який замовник виділив, і навіть ми взяли його дешевше. І взяли ми за при умові, що на лот ставили чотири сімсот, чотири дев'ятсот, виграли лише за три двісті п'ятдесят і нам його віддали. Ось такий лот. Це в нас дві тисячі дев'ятнадцятий модельний, чистий вісімнадцятий рік, Lincoln MKC, дволітровий двигун, повний привід, пробіг п'ятдесят шість тисяч шістсот вісімдесят одна міля на одометрі, комплектація резерв, все, все замечательно, все чудово. Е, так, пошкодження по правому передньому куту чималі, безпека теж спрацювала, але загалом повністю по усіх питаннях, і звісно, що по ціні, за яку ми забрали цей лот, нагадаю, три тисячі двісті п'ятдесят доларів, це більш ніж влаштувала замовника. Ну що, друзі, ось зараз вже розвантажили, може, ну, не дуже зручне місце, але нічого страшного, зараз вам все познімаємо, все вам покажемо, що саме ми сьогодні привезли за таку цікаву автівочку. І так, бачите, що у нас заклеєно все плівкою, наскільки це можливо було, да, у Штатах все це заклеїли, щоб воно повністю у нас не відвалилося. Те, що ще можна зберегти, можливо, там решотки, можливо, якісь ще елементи, які нам будуть, в принципі, потрібні і корисні, так? Ось бачимо, що ми маємо по пошкодженнях. Крило, звісно, що у нас під заміну, капот, швидше за все, під заміну, фара під заміну. Ну, відчиняти ми зараз, звісно, що його не будемо, воно все заклеєно плівкою, потім вам все все покажемо. Що в нас тут?
Так, бачок, ну, не зрозуміло, чи відбитий, чи просто з нього заскочила та верхня частка. Але побачимо, що у нас до чого. По ходовій бачимо, що у нас привід висмикнутий у нас. Ходова в нас, звісно, що пошкоджена. Оце ми і на фото, коли купляли автівку, все це бачили. З цього боку. Що у нас з цього боку? По фарі. Ну, подивимось. Можливо, навіть буде. Подивимось. Можливо, навіть буде жива, то вже буде, як то кажуть, буде як буде, так? Так, ідемо далі. Що у нас по цьому крилу? Бачимо, що у нас і капот зсунувся трошки в цей бік. Е, крило ось це, ну, можливо, навіть буде і живе. Я не впевнений, що воно ідеально, що його взагалі ніде нічого не потягнуло. Трохи це могло бути, але подивимось. Так, далі. Що у нас по лобовому склу? Лобове скло у нас, в принципі, усе ціленьке. Ні капотом, нічим. Ось іноді бувають тут на деяких моделях тут понизу скла можуть бути пошкодження від петель капоту. Тут, на щастя, нічого такого немає. Так, по колу давайте ще з вами пройдемось по цьому авто. Звісно, що в нас буде нічого не відкриватися, бо він обесточений. Ось бачите, ще прим'ята трошечки арка. Задній бампер трохи, да, є пошкодження. Видать, його де, десь щось його толкнули, але потім подивимось. Є он невеличка царапинка на кришці багажника, але це, то, сподіваюсь, сполірується. Так. Зараз передні двері у нас, бачите, що зсунуті суттєво назад. Бачите, наскільки вони змістилися, да? Тобто пошкодження, швидше за все, як ми і прогнозували, можуть бути або на петлях, або навіть доведеться трошки тягнути передню стійку. Може бути таке, або навіть вистачить на петлях підтягнути і все. Подивимось, то вже коли автівку розберемо, зробимо дефектовку, потім стане все зрозуміло, що до чого. Так. І так, ми розібралися з питаннями, чому шукали спочатку Nissan Murano, а придбали, врешті-решт, Lincoln M K C. Ми розібралися з питанням, чому замовник змінив свої технічні вимоги, свої рішення по марці моделі, чому ми взагалі перейшли. Так, з цим всім ми розібралися. Але ж в нас ще залишилось одне питання, це стосовно того, а який найкращий маркер взагалі м- ітогів, результатів, да, роботи будь-якого бізнесу, будь-якої компанії. А найкращий е, ітог, найкращий відгук, найкраща така собі, такий собі лакмусовий папірець будь-якої роботи у будь-якій сфері, да, це коли люди, замовники, е, клієнти до такого бізнесу, до такої компанії повертаються в друга ряд, в третє, в четверте, в п'яте і наступне. Коли радять друзям, знайомим, родичам е, цей бізнес. І ось саме так сталося і у цьому випадку. Конкретно Олександр звернувся до нас вже друга рядь, плюс він ще радив знайомим до нас звертатися. Е, І ми йому привозили перше авто ще е, до війни, де замовлення було ще у двадцять першому році. І ось людина знов до нас звернулася, тобто залишився задоволений Олександр тими послугами, що ми йому надавали, і зараз придбав через нас друге авто. Тому, пане Олександр, вам, якщо бачите це відео, вам велика дяка і за замовлення, і, звісно, що за довіру. Будемо працювати максимально, на, як то кажуть, на результат, на якість у першу чергу. Ось, а всім замовникам, кого що цікавить, хто б до кого не звертався, не обов'язково до нас, ви можете звертатися, звісно, що до будь-якої компанії, у будь-якому місті, у вашому місті, кому, де вам зручно. Моя порада, як я вже і раніше казав, перш ніж до когось звернутись, перш ніж будь-кому там передати свої гроші, повірити на обіцяння і таке, таке, таке інше, збирайте інформацію. Це крок номер один. Збирайте інформацію про реалістичні відгуки, не те, що там щось десь написано в мережі. Ми з вами чудово розуміємо, що в мережі можна написати будь-що від будь-якого ім'я. Да? А, хоча це теж е, варто уваги подивитися, що там взагалі пишуть. А, перш за все, це м, збирати відгуки реальних е, замовників, реальних клієнтів. Можливо, це друзі, родичі, знайомі е, чи незнайомі люди. Можливо, це можна з кимось поспілкуватись чи, чи зібрати будь- будь-яким чином інформацію про те, е, як взагалі працює даний бізнес, дана компанія. Підкреслюю, це стосується не лише авто з США чи лише нашої роботи, а взагалі будь-якого бізнесу. Це така просто вам загальна порада. Ну, ми зараз вже приїхали на так добре вам знайому базу автовозів, і ось бачите, що у нас вже стоять розвантажені автовози, і ми зараз підемо зустрічати наш Lincoln M K C. Він вже стоїть на землі, на асфальті. Будемо дивитися, що ж саме привезли. Ходимо далі. Дивимось з салону. По-перше, бачимо, що в нас є версія з панорамою. На весь дах у нас повністю все.
Так. Ідемо далі. Ви бачите, який у нас салон доволі цікавий. Вставочки. Лежить ото розірване колесо. Салон світлий, так, він трохи брудний, але все це вихимчистимо, все це будемо доводити до ладу потім. Так, воно все брудненьке. По безпеці бачите, що в нас е, потолочні шторки у нас всі стоять на своїх місцях. Тут у нас працювали лише коліна. Кермо, торпеда, все це ціле. Ну, дуже таке дуже цікаве спрацювання безпеки. Ну і звісно, що ремені безпеки теж у нас працювали, то логічно. А, на Лінкольнах це, в принципі, звична річ, коли от іде таке пошкодження самого сидіння, але, в принципі, ми знаємо, як з цим боротися. У нас є фахівці, майстри, які можуть все це відновити. Якщо буде бажання замовника, можемо навіть якісь елементи вставити, якщо ні, то можемо просто, є спеціальні фарби, спеціальні речовини, що можна відновити шкіру, її пофарбувати, і буде, в принципі, добре. Хоча то вже на рішення замовника. Або буде е, просто косметичне відновлення, або навіть буде, будуть якісь вшиватися, вставлятися якісь вставочки. Подивимося. Звісно, що воно все ще брудне, як нерідко буває з Америки, бачите, що в нас чимось заляпано, чимось заплямовано, но для штатів це все, на жаль, норма. Ну що, основне вам показали, ось бачите, хлопці у нас накачують колеса вже, процес іде, що можна робити, то роблять. Звісно, що переднє праве колесо ніхто не відновить, його вже рахуйте, не, не, не рахуйте немає, його просто немає. Да? Заднє вже підкочує. До, до речі, кого цікавить, розмір тут стоїть двісті тридцять п'ять на п'ятдесят на вісімнадцять на цих авто. Ну що, головне ми вам все показали. Ну, якісь, якась брошурка лежить. Бачите, з цього боку, як у нас розкладається салон, тобто місця тут буде більш ніж вдосталь. Панорама на всю стелю. Хоча теж такий доволі цікавий варіант комплектації, коли автівка йде з панорамою, з задніми парктрониками, але передніх парктроників, наскільки ми бачимо, тут немає. Отеж собі. Доволі цікава отака комплектація. Ну, знов таки, це особливості індивідуальних замовлень У Штатах ні. Не бачимо ми тут передніх парктроніків. Ні, їх тут немає. От знов таки, панорама є, задні парктроніки є, передніх парктроніків немає. От тут тобі і особливості індивідуальних підборів, індивідуальних комплектацій у Штатах. Ну що, усе основне, в принципі, вам показали. На всі основні відповіді вам питання надали. Буде дуже цікаво, якщо ви прокоментуєте у відео по цих пошкодженнях. От що ви вважаєте, наскільки вони потужні, наскільки вони сильні чи не сильні, в які гроші воно все це обійдеться. І свого часу ми до війни навіть робили певні собі розіграші, певні конкурси, хто вгадає точну вартість такого ремонту. Ну, що вам цікаво, щоб ми відновили такий процес, да, і знов таки були переможці, і ми надавали суттєві бонуси. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях під цим відео, чи треба таке відновити, чи це взагалі вам, глядачам, було б цікаво, чи не цікаво. Пишіть. Побачимо, якщо буде більшість відгуків, що так, треба відновити, то відновимо таку практику конкурсів на вгадай, спрогнозуй майбутню вартість ремонту. Сам не почнемо з цього авто. Якщо все буде добре, то переможці отримують певні скидки, певні знижки. Все. Чекаємо евакуатор і їдемо далі на С Т О. Ходимо далі. Ну що, друзі, ось вже і евакуатор приїхав, і навантажувач. Зараз буде все відбуватися. Ось, друзі, вигляд знизу. Якраз для нас навмисно її приподняли трошечки, щоб ми могли подивитися, що у нас отут накоєно, що у нас тут зроблено. Ну, от якось так зараз. Чи будемо тележки ставити під задні колеса, чи розпарковувати. Подивимося, що буде швидше, що буде краще зробити, бо поки що автівка запаркована і капот у нас заклеєний, теж нема особливого бажання його відкривати і накидати клему. Ну що, друзі, все-таки вирішили зараз зняти плівку, спробувати її прикурити, щоб розпаркувати, щоб не робити зайвих витрат замовнику. Ну, подивимося зараз, як воно буде. Поки хлопці працюють, нагадаю, що для тих, хто цікавиться автівками зі Штатів та Канади, в нас є окрема пара Viber та Telegram каналів. І, звісно, що є окрема пара Viber та Telegram каналів тих, кого цікавить автівки з Китаю або Норвегії. Якось так. Ну, звісно, що, друзі, не забувайте залишати ваші коментарі під цим, під будь-яким іншим відео.
Не забувайте м, залишати ваші думки, ваші е, якісь особисті враження, чи, можливо, ви є власником такої чи будь-якої іншої автівки героїні наших відео, да, героя наших відео. Е, бо нам дуже цікаво. От, що ви думаєте, ваше міркування, ваше е, враження від користування чи тією чи іншою маркою, моделлю, це дійсно дуже-дуже важливо і для нас, і для всіх інших наших глядачів. Ну і звісно, що, друзі, у кого є які побажання, у кого є які е, думки, у кого, можливо, є якісь запити, не соромтеся, або залишайте їх під е, коментарями відео, або краще телефонуйте, або пишіть е, нам у Вайбері, у Телеграмі. Усі контакти в підписі під кожним нашим відео. І ми тоді найшвидше зможемо відреагувати і відповісти на будь-які ваші запити, на будь-які ваші запитання. Ну і звісно, що ваші лайки, вподобайки, великий палець догори. І не забувайте підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі повідомлення про наше нове відео. Ходимо далі. О! Не знаю, чули ви чи не чули, що щойно задні колеса розпаркувалися. То вже зекономили замовнику трішечки грошей безпосередньо на те, щоб не витрачати додатково на механічне розпаркування, додатково на тілішки, на, на все, все, бо і так воно. Кожна копійка завжди це бюджет замовника. Намагаємось, як можливо, це економити. Так що все, друзі, зараз автівку закріплять страпами і їдемо на СТО, дефектовка, а далі вже будемо розбиратися. Що, в принципі, сьогоднішнє відео майже завершено. Дякую усім, хто був з нами. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ви, наші глядачі завжди найкращі, наші замовники завжди найкраще. І нагадаю ще раз, будь-які питання, будь-які запити, будь-які, що вас цікавить, не соромтеся, пишіть, дзвоніть. Краще десять разів запитайте просто так, чим один раз самі собі щось відповісти, і це буде не зовсім вірно, не зовсім коректно. Сподіваюся, це станеться комусь у нагоді. Ходимо далі. Ну що, друзі, на цьому вже точно все на сьогодні. Автовоз у нас вже виїжджає до місця призначення. То ми пішли шукати, пішли підбирати нові автівки під нові замовлення. І один з постійних замовників, до речі, телефонував, от, поки ми знімали це відео, будемо зараз йому передзвонювати. О, водій нам підсалютував. Ну і звісно, що чекайте у сторісах, у відео, у коротишах інформацію про стан ремонту по цьому Лінкольну. Ну а потім сподіваюся, що вдасться зробити і фінал. Бо, на жаль, фінали вдається робити далеко не часто, бо з різних технічних причин банально інколи може не вистачати часу. Все. А на цьому будемо завершувати. З вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!